Півроку ми чекали це рішення. Рішення про американське лідерство в підтримці. Це були важкі півроку, бої за Авдіївку, російські керовані авіабомби, постійні штурми. 1 до 10 співвідношення артилерії українців та російських окупантів. Зараз є шанс знову перехопити ініціативу. Сполучені Штати нарешті затвердили пакет підтримки для України. Поступово, крок за кроком, українські сили спробують компенсувати складнощі і втрати за півроку. Треба не тільки стабілізувати фронт, але й постійно знищувати окупантів, рухатись уперед. Три речі зараз ключові. Перше – далекобійні ракети. І нарешті Сполучені Штати почали надавати дійсно далекобійні ракети «Атакамс». Друге – артилерія, достатня кількість снарядів калібру 155. І ще одне – захист неба. Це системи «Петріот», які здатні обороняти українські міста від російських ракет, а також фронтова ППО, яка дасть змогу збивати російські винищувачі і убезпечить українців від тисяч російських керованих авіабомб. Дякуємо кожному лідеру і кожній державі, які справді підтримують українську оборону. Головне – вчасне постачання, настільки швидке, наскільки можливо. Ваша підтримка має історичне значення. Путін повинен змиритись із тим, що нічого не отримає від своєї війни проти України. Кожен, хто допомагає зараз, наближає мир. Тільки так можна зберегти свободу і демократію. Україна вдячна Сполученим Штатам, президенту Байдену, Конгресу та кожному американському серцю, яке так само, як і українці, відчуває, що свобода має вистояти і перемогти. Ми вдячні кожному з партнерів, хто додає свою силу до українського захисту. Єдність у захисті одного убезпечує всіх.